Всім доброго ранку, друзі! Ви на каналі Попробуй Сделать. Мене звати Валентина і я з півдня України. Друзі, хочу вас попросити, щоб ви мені допомогли з назвою українського каналу. На українській мові мене просять про це змінити назву каналу. Хто за мною дуже давно, знаєте, чим я займаюся, то, може, підскажете, як його краще назвати. У нас, бачите, вон яка температура, плюс два. І така мрякоть, такий вітер, ну, некомфортно на вулиці. Я затопила котел, батареї так, гарненькі. Пересадила я вчора свої пеларгошки, ті, які мені прийшли останнім часом. Ці, де я обрізала, наростають, але дуже повільно. В кімнаті некомфортна температура. У нас завжди було плюс двадцять один, круглосуточний котел працював цілодобово. Але зараз, ви знаєте, у нас на всьому ми економимо, то їм не дуже комфортно. То температура шістнадцять градусів, п'ятнадцять в кімнаті, то двадцять два. Це для них не дуже комфортно. Я вам хочу показати, друзі, ми вчора привезли меблі вже, перетягнули стару, старі меблі, ті, що ми не купили, забрали гроші, нам віддали, і ми вирішили стару, старі меблі перетягнути. Це ось я сама робила абажур для старий вже був поганий, я робила отакі. Дуже довго робила, але мені сподобалось. Ось такий у нас камера так погано фокусує. Капець. Чого? Ось такі меблі. Дизайн змінили. Тут ось наклали більше поролону. Тут додали нам теж поролону на спинки. Ну, сидіння дуже комфортне таке. Пружини змінили. Ну, гарно зробили. Я вставлю вам відео того, які в нас була, були ці меблі. А зараз мені подобається, і чоловікові подобається. Оця перетяжка коштує одинадцять з половиною тисяч. вісім мені вернули і чотирнадцять, ой, одинадцять ми заплатили з половиною тисяч. Штори познімала, стираю, занавіски теж, тому що вчора дали світло нам в дві години ночі і до п'яти, і оце я стирала. Зараз почепила на вулицю і бачу, що я зря це зробила. Ну, нехай хоч так, знаєте, повітря Насититься повітрям, то я потім буду вже включиться світло днем, та я буду гладити, прасувати, чи як це називається по українській мові. А в нас знову, друзі, світла немає, отака темінь. Я готую борщик. Ось бачите, пісненький такий. Вже піст у нас. Та всі, всіх піст зараз. З квасолькою. Наш кум захворів у больниці, лежить, то зараз приготуємо ще йому щось. Наготувала ось, е, пожарила цвітну кольорову капусту. Я ось таким грибною ролтоном користуюся, тому що мівіна мені не подобається. Мівіна, дуже багато в мівіні солі і ніяких, ніякого смаку немає. А от ролтон мені дуже подобається. Зверху чорним перчиком. Ми не любимо, друзі, кольорову капусту у клярі. То я готую так, як любить чоловік. Завели котел знову, розтопила. Вірніше, не хотіла зараз топити, але так вийшло, що там остався жар, я на, накидала, і воно знову воно розгорілося, бачите? Горить. Зараз мені не потрібна ця, тому що ми будемо з дому їхати. Ось така темінь у нас, отак ми живемо зараз. Як в стародавні часи. Як наші бабусі і, і матусі вишивали при свічках, а тут і при світлі вже нічого не бачиш. Чоловік ось почав робити веранду для наших свинок, щоб їм було затишно, тому що, бачите, сюди забиває все-таки дощ. І ось ми зараз поставили рами такі. Ось і зараз плівку. Десь була нова плівка з того року, це щось уже знайшов, таке щось страшне і воєнне. Ну нічого. Головне, щоб не затикало. Що робить в этом всередині? О, що за свині ці? Мами хороші, дуже добрі. Але як е, скотина, це взагалі. Ніколи в мене таких придурочних свиней не було. Чесне слово. Ось е, рябчик від другої мами, то взагалі золотий. Він ніколи не кричить, він, йому все подобається, він ніколи ніде не гадить, тільки в куточку. Це кругом, кругом все розкидане, все розгадяне. Соломи скільки не постели, все одно буде мокра. Не свиня, щось таке. Майже п'ять годин вечора, друзі, і нам дали світло. Дали світло в три години. І, знаєте, зараз ось прасую штори, а нерви На пределі, як то говориться. Боїшся, що одну хвилину і не догладиш. А це ж треба зробити. Одну штору погладила, занавіску вже почепила. То хоч би вже цю встигнути догладити. Поки їздили до кума, нам світло дали. Ні графіка ніякого, нічого. Такий вже дурдом цей надоїв. Ой. Так, поки є світло, піду, друзі, почеплю. Були кума та там трошки покупочок купили для себе. Купила таке насіння собі люблю. Печиво, ой, бублики, це пісні. Чоловік взяв собі халви кусочок, я собі бананчиків і ось хліба. Все. Летіли додому як ненормальні. Пішла, вичіплю зараз ці штори. Може, ще вспіну, як не виключить світло, загрузити відео, відео на канал. Розтопили ми котел свій. Зараз будемо вечеряти. Ось таке, друзі, у нас освітлення. Бачите? Від акумулятора. Акумулятор стоїть. І такий ось фонарь. Улыбнитесь, вас скрывает скрытая камера.
Смачного.
Приготувала сьогодні вечерю. Бачите, салатик, свіжі помідорчики,
Темно, але смачно.
сосисочки, компотик. Та й так, повечеряємо зараз. Будемо нарди гуляти. Що робити? Коли включать світло, невідомо. А як включать світло, то може вдасться загрузити це відео. Смачного.
Зараз повечеряємо, будемо грати в нарди.
Ну, а я що сказала?
Знімемо
Що знімемо? А, нарди знімемо.
відео нарди.
А, да-да. Що, коли ти мене обігруєш, да? То я должна, щоб це вся бачила країна, що ти мене обігруєш, нарди? Не надо.
Я граю чесно.
То я ж не кажу, що ти нечесно граєш, я просто не хочу, щоб показали, що ти мене.
Вимкніть.